Колиска казок. Ервін Мозер. Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Горщик меду. Мануель надибав горщик меду. Він видряпується нагору і принюхується. О, пахне дуже смачно. Плюсь! Мануель був необачний і берцикнувся просто в горщик. Ой, аж стільки меду мені не потрібно, майнуло йому в голові. Яке ж усе липке! Мануель на силу вибрався, а мухи зачули мед і вже кружляють навколо. Усе більше і більше мух. Вони обсіли всього мишака і смокчуть медок. Хі-хі, о, як лоскотно! Разом із медом мухи об'їли все Мануелеве хутерко. Але то пусте, адже і так спекотно, а хутерко скоро знову відросте.